Захищай своїх. Пропустили щеплення дитини через війну? Надолужте їх, як тільки опинитесь у відносній безпеці. Вакцинуйте дітей від кору, дифтерії, поліомієліту та інших небезпечних хвороб. Не відкладайте здоров'я на потім. Війна наближає хвороби до вас і вашої дитини. Вакцинуйте дітей від кору, дифтерії, правцю, поліомієліту та інших небезпечних хвороб. А себе та рідних гарантованими державою вакцинами від ковід дев'ятнадцять, дифтерії, правцю. Бережіть життя та здоров'я. Відправляючи дитину до школи, подбайте про її здоров'я. Адже в колективі інфекції та віруси поширюються значно легше. Зробіть щеплення від кору, дифтерії, поліомієліту та інших інфекцій. Поліомієліт високозаразний, викликає параліч і може призвести до смерті. Зараз в Україні спалах поліо. Ліків проти цієї хвороби не існує. Єдиний захист – вакцинація. Захистіть свою дитину, зробіть щеплення від поліо. Кір – високозаразна і небезпечна хвороба, що швидко поширюється. Кір може спричинити запалення легенів та мозку і призвести до смерті. Спалахи кору циклічні і повторюються кожні чотири-п'ять років. Новий спалах наближається. Захистіть дитину від кору. Вакцинуйте.